Це найкрінжовіші моменти зі світу навиворіт із Комаровим. Частина два. Якось він намагався порозумітися з жителем племені, от тільки вийшло не зовсім те, на що він розраховував.
Как вы думаете, где-нибудь в глубинах?
Глубина.
<laughs> Вагина.
Вагина.
<laughs>
Було й таке, що Дмитро просто не міг промовити ані слова, і тоді в хід йшли матюки.
Получается четырнадцать боливьян, четырнадцать боли... четырнадцать боливьян за четыреста.
А от легендарне майже відразу розлетілося на меми, як і тест-драйв віслюка в Пакистані. У тому ж таки Пакистані Дмитро хотів пригостити місцевих червоною ікрою і почав нарізати місцевий хліб піту на маленькі шматочки, щоб це було схоже на канапешки. Однак ніхто не захотів це їсти. Одного разу Комаров допомагав місцевому сортувати кавуни, і ось що з цього вийшло. А в іншому випуску йому придавили руку ящиком апельсинів.
Хорошего настроения. До свидания.
Та ще смішніше було, коли він сам зачепив головою знак.